Олександра Шутко. Кривава Кафа. Перерваний шлях Шехзаде. Письменниця Олександра Шутко написала книгу про османську Кафу. Дослідниця Османської імперії та біографії султан України Олександра Шутко створила роман «Кривава Кафа. Перерваний шлях Шехзаде». Цю книгу авторка присвятила подіям, які розгорталися наприкінці п'ятнадцятого століття в османській Кафі. Нині це Феодосія. Султан Баязид другий надіслав туди намісником свого молодшого сина шехзаде Мехмеда задля налагодження дипломатичних відносин із московитами. Адже сам цурався мати справу із послами московського царя Івана третього, вважаючи їх грубими і неотесаними людьми, далекими від традицій та норм ведення міжнародної дипломатії. Цією ситуацією скористався кримський хан Менглі Гірей. Намагаючись отримати незалежність Кафа від османського султана, він наблизив до себе шехзаде Мехмеда, зробивши його зятем. Невдовзі той почав суперечити батькові та накликав на себе біду. Наступним намісником Кафи у п'ятнадцять років став майбутній султан Сулейман Пишний. Про його батьків шехзаде Селіма, Селіма Першого Грізного Явуза і черкеску Хафсу також оповідається у романі. У цій книзі йдеться не лише про кримську історію, а й про дитинство та юність султана Сулеймана, майбутнього чоловіка українки Роксолани, родом із Рогатина, про яку я писала чимало наукових та художніх книг. Для створення роману «Кривава Кафа. Перерваний шлях Шехзаде» довелося вивчати чимало документів із османських, російських та польських архівів, посилання на які я наводжу в окремому розділі, розповідає Олександра Шутко. Зараз авторка працює над другою заключною книгою цього роману. У ній йтиметься про боротьбу за трон батька Сулеймана Селіма, у якій величезну роль також зіграв Крим. Нагадаємо, що в двадцять третьому році Олександра Шутко видала історичний детектив «Убивство в гаремі». Отож, всім, кому цікава ця тема, дуже всіх запрошую до прочитання цієї книги. Олександра Шутко «Кривава Кафа. Перерваний шлях Шехзаде». Книга перша. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.